Перший український театр для дітей та юнацтва відкриває свій дев'яносто четвертий сезон. Одразу готують кілька прем'єр, а також мають новину із Відня. Цією новиною став подарунок від австрійців. Львівському театру передали двісті стільців у глядацький зал, які до того стояли в одному із кінотеатрів Відня.
Ich glaube, man sitzt auch ganz gut drauf, dass sie auch optisch recht gut ausschauen.
Я сподіваюся, що вам буде зручно сидіти, і ці крісла не тільки оптично добре виглядають, а й є зручними для глядача.
In diesem Zusammenhang möchte ich noch ganz kurz erwähnen, dass wir die Stadt
Такий подарунок зробили у межах співпраці магістратів Відня та Львова, бо ж міста товаришують уже літа і разом створили не один культурний проект.
Ich könnte jetzt lange über unsere erfolgreiche Zusammenarbeit im Kulturbereich mit Lemberg hier in der Region sprechen, möchte mich aber auf den, auf den Theaterbereich kurz beschränken und, und erwähnen, dass wir in den letzten Jahren und auch in den kommenden Monaten nicht nur Österreich.
Ми будемо продовжувати співпрацю зі Львовом. Нас пов'язує довга і тісна співпраця, особливо у сфері театрів та культурних діячів. Ми плануємо тут постановку вистав австрійських авторів, а також читання їхніх творів, перекладених українською мовою. Хочемо презентувати вам таких авторів, як Стефан Цвейг та Інгеборг Бахман.
А ось і вони, перші випробувачі крісел. Найменші глядачі проводять свої тести.
Друзі.
Зручно!
Так.
Малечу запросили на першу виставу сезону о восьмій вечора на Ковчезі, найсвіжішу постановку минулого року. У цьому сезоні театр для дітей та юнацтва поставить чотири вистави: «Втеча від реальності», про проблему наркоманії, «Карпати відкриті для світу», а також «Синій птах» Моріса Метерлінка і «Наш Тарас» до ювілею Шевченка. Відтепер квитки до цього театру можна буде купувати в інтернеті.
На нашому сайті буде розміщена кнопка, на яку можна там глядач може зайти на сайт, натиснути на кнопку, перейти на сторінку події і, заплативши електронні гроші за квиток, прийти на виставу з ним.
Обіцяють цьогоріч почати ремонт театру.
В бюджеті міста Львова була закладена певна сума, це вісімсот тисяч гривень, це в бюджеті розвитку міста Львова.
Im Budget der Stadt gab es achthunderttausend Hryvnia für Entwicklung der Stadt bestimmt.
І за ці кошти вже практично закінчується виготовлення проєктно-кошторисної документації, і ми сподіваємося, що ми почнемо роботи по укріпленню, скажімо так, і стабілізації адміністративної будівлі цього театру.
Auf diese Kosten planen wir, dass wir Bauarbeiten hier.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.